У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Перший лот – зимова форма прикордонних військ Комітету державної безпеки ес ер ес ер, так звана «Бірьозка». Для чого в наш час вона комусь знадобилась, не зрозуміло. Можливо, всюдисущий малюк планує нову спецоперацію і придбав улюблену узькую бірьозку, аби непомітно потрапити на територію Рашкостану. Віддали за неї одинадцять тисяч сто дванадцять гривень. Друзі, як думаєте, скільки коштує «Волга» двадцять четвертий ГАЗ, який випускав радянський автопром? Автомобіль на ходу можна придбати за п'ятсот доларів. В радянські часи люди стояли в черзі за такими машинами по декілька років, а треба було скуповувати модельки, які зараз можна продати за п'ятнадцять тисяч гривень. Ленін жил, Ленін жив, Ленін будет жить. Так вважає абсолютна більшість громадян Російської Федерації. Вони дотепер тримають в мавзолеї мумію вождя мірового пролетаріата, святкують його день народження і скорбять в день смерті. Не знаю, для чого придбали цього бронзового Ільїча, але віддали за нього п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одну гривню. До Нового року ще дуже далеко, проте колекціонерів новорічної атрибутики це не зупиняє. Особливий попит у них на ялинкові прикраси, за котрі вони віддають справді кругленькі суми. Цю, наприклад, придбали за сімнадцять тисяч гривень. Далі українська банкнота, котра не те, щоб вже виведена з обігу, вона й у обіг навіть не потрапила. Такі купюри планували ввести після здобуття незалежності, але через економічні труднощі та гіперінфляцію вирішили використовувати купонокарбованці, а пізніше іншу серію гривень. Ці ж п'ятдесят гривень придбали за вісімнадцять тисяч.
Далі мрія багатьох радянських хлопчиків, на яку сучасні діти, гадаю, дивляться з острахом. Це педальний автомобіль «Лайка», який виготовлявся в шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття у Львові. Пошарпаний та битий, він побував, здається, не в одній Д Т П. До того ж, кермо тут взагалі від якогось велосипеда. Та все ж придбали цю лайку за тридцять тисяч гривень. Стара радянська лялька – справжній скарб для колекціонерів і нічний кошмар для тих, хто страждає на педіофобію. Колись вона лякала дітей своїми величезними очима та волоссям, яке випадало з кожним розчісуванням. Тепер може коштувати дорожче стародавніх монет. І це вже не просто предмет дитячих спогадів, а й спосіб перевірити нашу з вами нервову систему на міцність. Придбали цю ляльку за тридцять п'ять тисяч одну гривню. Далі пошарпана мідна радянська монетка, двушка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Попри гасло «Відречемося від старого світу», покликане викорінити все імперське з нового життя, перші монети ес ер ес ер за характеристиками відповідали аналогічним номіналом царської доби. Карбували їх мільйонними тиражами, тому вони не дуже й цінуються, та є виключення. Однією з найрідкісніших мідних монет двадцятих років вважається двушка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Знайти її на старому забутому хуторі шанс хоч й невеликий, та все ж є. Цю, наприклад, знайшли нещодавно на Черкащині та й продали за сорок тисяч гривень. Далі старий об'єктив О К С десять сто один, котрий багато хто б просто викинув. Це радянський кінооб'єктив, розроблений Ленінградським оптово-механічним об'єднанням. Він був призначений для професійних кінокамер, таких як «Дружба», «Москва», «Мир» та інші, що використовували тридцятип'ятиміліметрову плівку з кадром шістнадцять на двадцять два міліметри. Скільки всього було виготовлено таких об'єктивів, невідомо, проте, судячи з цінника, дуже мало. Придбали цей старенький об'єктив за сто двадцять п'ять тисяч гривень. Неймовірно, але найдорожчим лотом сьогодні виявилась сучасна українська монетка, котру вже також можна назвати непотребом. Мало того, що за дві копійки вже довгий час нічого не придбати, так вони ще й виведені з обігу. Люди вже давно не звертають уваги на подібні монетки, а даремно. Це дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один Г А.
Основними відмінностями її є наплив металу на аверсі й віддалений від канту вінок на реверсі монети. Ця монета стала найдорожчою з сучасних українських монет, проданих за всю історію віоліті. Придбали її за сто сімдесят тисяч гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.